Всім доброго дня! Продовжую працювати над ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літа. Я завершила четвертий рапорт в візерунку в загальному заліку. В минулому відео я показувала, як набрати оце розширення на рукав. Трошки я там помилилась. Получається, з цього боку, там, де у нас край є кромочна петля, ми набираємо двадцять вісім петель. А з іншого боку, там, де у нас центр полотна і кромочної петлі нема, то потрібно набирати двадцять дев'ять петель для того, щоб, ну, була ще кромочна. Тобто два рапорти по чотирнадцять петель і одна кромочна петля. Так, зараз я вам показую, як, як це, який це має вигляд після пров'язування. Вже один рапорт, виходить, я зв'язала після формування рукава. Да, безрукавка <laughs> у мене трансформувалась в кофту з коротким рукавом. Але на ваш смак ви можете в'язати без рукава. Взагалі, отак просто продовжити по прямій, але ось тут, виходить, розділити в'язання на дві половини. Ну, якщо ви в'яжете так, як я, одним цілим полотном. Якщо ви в'яжете окремо спинку і окремо перед, то, в принципі, вам це, мабуть, не потрібно. Так, ну і зараз от я вам демонструю це перший рапорт після розділення. І, відповідно, от по моїй футболці, да, з якої я беру розміри, я бачу, що, мабуть, мені потрібно, ну, один ще я в'яжу точно, без всяких змін. Просто повністю ще от на, на цьому, це буде, мабуть, перед. І я роблю повністю ще один рапорт, і, мабуть, ще буде пів рапорту для, до пройми, тобто півтора рапорти. Ну, коротше, я зроблю ем, ще один, буде два рапорти, і покажу вам, як це, ну, який це має вигляд і який буде розмір. От.
І покажу, коли вже буде потрібно закривати горловину. Як ми це будемо робити покроково, теж покажу. Так, зараз спробую показати вид зверху. От. Бачите? Получається, ну, от до горловини ще так. О, це от у нас, виходить, один рапорт, ось він. І, відповідно, ну, тут десь по півтора ще. Такий гарний ажурний візерунок. Ну, в принципі, мабуть, для цього відео це все, що я хотіла сказати. Як набрати двадцять вісім петель на рукави. Якщо ви хочете зробити рукави, це є в попередньому відео. Посилання можу залишити під цим, щоб ви там довго не шукали. Ну і рухаємось далі. Тобто ще один рапорт я в'яжу смі... е... сміло, а потім покажу вам, чи потрібно ще пів рапорту для того, щоб оформити потім горловину. На сьогодні все. Робота мені дуже подобається, процес подобається. Зараз, о, зараз ще покажу вам браслетик, який зробила. У мене чогось виходить так, що коли я <laughs> щось в'яжу, ну, колір ниток, да, він, він визначає потім колір для інших виробів. Ну, от чомусь у мене прям такий, знаєте, <laughs> як у художників є голубий період, розовий період, там, ем, ще там якийсь, от у мене зараз біжевий <laughs> період, і тому зробила браслетик, от ви бачите, він ідеально пасує до цієї безрукавки за кольоровим поєднанням. До речі, браслетики, як в'язати браслетики, я показую на своєму іншому каналі, теж посилання залишу, якщо вам цікаво. Браслет з японського бісера, зв'язаний гачком. От. Ще нитки оці, бачите, не прибрала, тільки завершила його. От. Кому цікаво, як робиться така краса, то залишу посилання, ви можете переходити, підписуватись і дивитись, робити собі такі. Буду викладати схеми, буду показувати, як підбирати кольорові поєднання і, власне, як технологію, як виконується вся ця робота для того, щоб створювати ось такого плана бісерні прикраси. Так, щоб чітко було видно. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!